Молодіж, яка зараз тільки повиїжджала з України, послухайте мене уважно. Нахуя ви шукаєте роботу в Польщі? Як у вас ще нема жодної прив'язки е, к цій країні, будь ласка, е, подумайте над цим, щоб краще виїхати зразу на якісь інші роботи десь подалі, в Німеччину, наприклад, або в Нідерланди, або в Бельгію. У мене там, запр- наприклад, е, є ця вакансія на складі в Нідерландах безкоштовна. Поїхали собі, заробляєте півтори-дві з половиною тисячі євро чистими, це з вирахуванням житла, і нормально себе відчуваєте. Бо в Польщі ви в основному хочете працювати в крупних містах. Це там Вроцлав, Варшава, Краків. Але правда є така, да, що якщо хочете працювати в крупному місті, то, по-перше, е, майже всюди треба знання польської мови, а по-друге, майже ніхто із м, е, працедавців не дає вже вам житло. Да? Тобто люди, які живуть в крупних містах, вони зазвичай живуть на власному житлі і мають власний дохід. Відповідно, нахуя вам ті хабата? Будь ласка, якщо ви, блядь, готові, можливо, ви навіть знаєте англійську, да, це буде взагалі клас, да, тому що там в Нідерландах, в Бельгії е, англійська це топ. Ви можете виїхати отам буквально на цей склад, зачепитися, потім відкрити собі місцеві документи, а зараз ви маєте таку можливість, і собі піти працювати десь там в Амстердамі чи в Роттердамі в якийсь кафе, бар, ресторан чи щось подібне. Це ключовий путь. Я вам <laughs> рекомендую поступити саме так. І плюс до того, да, якщо ви хочете прямо взагалі побудувати своє майбутнє наперед, то думайте над інтеграцією в м, місцеве суспільство. А найкраща інтеграція відбувається саме через вищі навчальні заклади, а не через роботу. Тому подумайте, як ви закріпитесь, куди ви могли поступити на навчання. І гарантовано получите собі і документи, і, можливо, громадянство, і е, собі нормально просто будете заробляти і себе відчувати. Подумайте над цим, не залишайтесь тут. Як тільки виїжджаєте, будь ласка, думайте, як поїхати зразу далі.